Бліц-опитування від WarmMaks. Чи потрібно у систему опалення встановлювати циркуляційний насос?
Ну, звісно, у вас має бути циркуляція в вашій системі опалення, щоб у вас було тепло.
Якому матеріалу труб ти надаєш перевагу?
Ну, дивлячись, яка система, варіантів може бути багато.
Як краще встановлювати обладнання – самостійно чи з майстром?
Ну, скажімо так, якщо у вас руки прямі, то в принципі там нічого глобально важкого немає. Але якщо ви десь в якихось моментах не впевнені, то краще викличте майстра, щоб він вам зробив все правильно.
Термостат у домі потрібен чи можна обійтись без нього?
Потрібен, бо він дає економію на ваших витратах.
Ти колись самостійно з'єднував труби?
Так.
Чи важлива гнучкість в трубах при монтажі?
Важлива гнучність рук і правильні руки при монтажі. Що підписуйтесь на наші соціальні мережі і також пишіть ваші питання, на котрі ви хочете почути відповідь. Гарного дня!